Чи помічали ви, що певні внутрішні трансформації тримаються тиждень-два, а потім відкочуються назад в те місце, в якому ми починали, або навіть далі, ще в гіршу стартову точку? Класичний приклад про Новий рік, та ось ці всі наші афірмації на майбутнє, на те, який у нас буде класний продуктивний рік, який закінчується за кілька днів, і всі знову якби вертаються в рутину. Так само ось ці от обіцянки: зараз піду в спортзал і буду ходити, і не буду кидати, і кидаєш. І так само багато дуже таких от обіцянок собі, які ніколи не справджуються, і в нас викликається величезну палітру відчуттів різних по відношенню до себе, десь хейт, десь якусь образу, десь сором, провину і багато такого. Тому сьогодні я б хотів з вами подискутувати про те, чому, власне, мозок ці зміни не пропускає, як зробити так, щоб він їх пропустив і ви досягали все-таки стабільних результатів. Мене звати Назар, я лайфкоуч, терапевт навчання, і в своїй практиці працюю дуже багато саме з кейсами, як же ж все-таки, коли людині дійсно щось важливо, зробити так, щоб вона не злилася з цієї цілі, як допомогти їй пройти через всі бар'єри, які наша психіка люб'язно нам підкидає, от, і як досягати результатів, які будуть базуватися все-таки на такому стабільному процесі, а не якихось сумбурних ривках, розчаруваннях і тому подібному. Я вас закликаю до підписки на цей канал, тут буде дуже багато про саморозвиток, рефлексію глибинну, розбір тих питань, які кожного з нас роблять кращу версію нас. І тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, як зробити так, щоб мозок не зливав наші бажання. Вартує почати з того, що я неодноразово вже повторював, не всі бажання є наші. Якісь бажання нав'язані соціумом, якісь бажання – це більше про мотивацію довести щось комусь, справити враження, щоб нас полюбили, прийняли, щоб ми більше подобалися всім. І це наче як не ваше бажання, воно є таким підставним і воно не слугує насправді вашому особистісному розвитку, вашим глибинним бажанням. І, звісно, що мотивація на такі штуки буде виділятися дуже дозовано, там, наприклад, на перші кілька разів, а далі ви будете зливатися, або для того, щоб мотивація була, постійно треба буде себе негативно стимулювати. Негативно стимулювати – це типу обзивати себе якось, казати, а дивись, як там всіх класно, а ти такий лох, там, наприклад, ти це все не робиш. І це якби в такій формі дуже багато людей існує. В чому проблема? В тому, що коли ви будуєте з собою стосунок хейту, такого селф-хейту, не думайте, що це ніяк на вас не впливає. Звісно, що ви змінюєтесь як людина, ваша самооцінка падає.
Ви стаєте зажаті, такі як скомкані, ви всього боїтеся, вам насправді дуже образливо за багато речей, вас дуже легко ранити, у вас є постійно відчуття таке, що зараз вас викриють, ви відчуваєте себе якимось нікчемними в цьому всьому. Тобто цей self-hate, по-перше, це вже як симптом, але він точно не веде ні до чого класного, він навпаки нас помалу гасить, втомлює, бо він вжирає дуже багато ресурсу. Коли хтось вам критику приносить і каже, що ви говно, вам як з тим буде? І скільки вам треба буде сили і часу для того, аби це пережити, впоратися з цим, якось, можливо, прокомунікувати, можливо, якби захистити себе. Це дуже енергозатратно. Уявіть собі, що ви це стимулюєте зсередини себе, ось такі розмови. Кожного дня, там, наприклад, по кілька разів. Звісно, що вам не буде вистачати сили і мотивації робити те, що вам справді потрібно, бо більше сил піде на обслуговування цього внутрішнього критика, тому він є небезпечним, і такий от стосунок, де ви себе мотивуєте просто як шмагаючи, ну, така собі історія, вона нестабільна і вона не веде до класних результатів. Вона веде до того, що це тільки посилюється, і всі люди це в результаті помічають, що у вас таке от ставлення до себе. Або, типу, вам насправді дуже самотньо, бо ви тоді для того, щоб бути в контакті з людьми, тримаєте якусь таку маску ідеальності, а насправді ви відчуваєте себе більш крихко, вразливими, і це просто тоді як така гра в лицемірство, яка не працює. І відповідно, якщо ці бажання все-таки наші, як взагалі впізнати, що це бажання наше? Наше бажання буде з нами довго. Тобто воно швидше за все не народиться з якогось зовнішнього стимулу, там, наприклад, о, побачив курс, пішов проходити, о, там хтось мені розказав, вже біжу собі робити таке саме. Це швидше такі як навіяні стимули, навіяні бажання, їм треба дати час вивітритись. От якщо воно з вами там місяць-два живе і не зникає, швидше за все, це ваше. Все-таки, якщо воно вивітрюється, зникає, то просто ви, типу, як захопилися чужою ідеєю, захотіли собі там, не знаю, щось таке прикольне відчуття себе, а насправді воно вам зовсім не треба. Ну, от, допустимо, є у вас ваше бажання, яке з вами вже дуже давно, це може бути мрія, яку ви виношуєте, прям якесь бажання. От я цей канал взагалі починав з відео про те, що 7 років, здається, я носив ідею YouTube каналу, просто якось не складалось, то не було відчуття, що мені це хочеться, то там не було техніки, то часу. Ну, коротше, але бажання лишалося. І от за 7 років я його втілюю, зараз я з задоволенням з вами тут спілкуюся, але факт в тому, що щось мені заважало дорогою, так? І фактично Що важливо пам'ятати про себе, що якщо це моє бажання, і якщо я цього справді хочу, і воно не відбувається, там обов'язково є щось, що стримує. Обов'язково є якийсь стримувальний елемент. І цей стримувальний елемент це такі захисні механізми психіки, які треба просто знати і навчитися з ними ладнати. Що я маю на увазі? Наприклад, психіка дуже не любить змін, і ви це знаєте. Будь-яка зміна – це як небезпека. Небезпека, що ми не впораємося, що ще будь-яка зміна, вона як небезпека. Небезпека, що ми не впораємося, або що зараз якось все піде по одному місцю, і ми не здатні будемо вирулити. Тому дуже важливо, аби ці зміни були продуманими, і ми тримали завжди в голові ось ту картинку життя, до якої ми йдемо. В коучингу от як відбувається з людьми? Як би там, не знаю, що ви про коучинг не чули, насправді ключова задача коуча полягає в тому, щоб ти, як людина, побачив, що ти справді хочеш, намалював це в майбутньому, не просто там сказав, ну, хочу там мільйони за 5 років, звісно, типу, так і буде. Ні, це має бути дуже реалістична, вивірена твоїм досвідом, твоїм справжнім почуттям там відносно себе картинка життя. І коли вона в тебе з'являється, в тебе як мозок починає адаптовуватися до неї. Тобто, от фактично, ти там намалював собі картинку, що ти власник великої компанії. Звісно, що мозок перш за все скаже, ти що, взагалі офігів, де ти, де, ну, взагалі, де велика компанія, в тебе взагалі нема жодного досвіду, жодного доказу, що в тебе це вийде, чого ти раптом туди рипаєшся. Але тим не менш, ви цього хочете. Для вас є така ціль, це ваша мрія. І тут важливо пам'ятати, що мозок буде противитися, допоки йому не зрозуміло цілісна картинка, як туди прийти. І тут, от, наприклад, в коучингу починається шлях роз'яснення. Окей, велика компанія, наскільки велика? Да, чим вона займається? Яка там модель заробляння грошей, а скільки грошей вона заробляє, а чим, а які там послуги взагалі, а чи ви це вмієте там, наприклад, робити? Якщо ви не вмієте, як ви цьому навчитеся, що конкретно треба зробити для того, щоб навчитись, а наскільки це навчання взагалі лягає зараз в вашу картинку життя, чи у вас є час, ресурси на це, а мотивація, чи вам подобається це, а чому досі там, наприклад, це не пробували, а що завадило, а з чим зіткнулися. От, і в такій деталізації ви бачите, що ваша енергія починає підніматися в цій цілі. По-перше, бо ви довго вже про неї говорите, багато прям розібрали. По-друге, бо стає цілісно, тобто зрозуміло потрошки, як туди йти. Зрозуміло, що ви не знатимете там в моменті, як збудувати компанію за 5 років, бо це довготривала ціль, але ви будете розуміти, які перші кроки наразі вам вже треба робити, і що вони фактично туди ведуть. І що, будучи вже в тій точці за 5 років, у вас буде зовсім інший набір скілів і зовсім інший, ну, взагалі рівень прокачаності особистості, щоб витримувати весь той тиск, ризик, страхи, відповідальність, які там будуть з вами стикатися, ви вже будете фактично іншою людиною. Тому ми, коли там, наприклад, думаємо про себе в майбутніх, ми наче як міряємо себе нинішнім нашим особистісним там складом, нашою структурою особистості, всіма тими навичками, які в нас є, світоглядом, але ж вони міняються, бо ми ж працюємо з собою, наприклад, для того, аби нам було легше, ми розвиваємося, і там буде інакше. І так само от розуміти, що в мене є тепер якесь бачення, куди я хочу йти, в мене є детальне розуміння, як туди приходять. І воно має бути, правда, реалістичним. Тобто, якщо ви називаєте якусь суму, ви маєте знати, як її заробити. Не треба малювати якісь речі просто ні звідки. Типу, я хочу 20 тисяч доларів. Окей, як? Ну, тобто, за рахунок чого? Чи сходиться? Там, наприклад, приходять люди в роботу, ну, експерти якісь, наприклад, часто приходять в роботу, хочу заробляти там за 5 тисяч доларів свою експертизу. Окей, за допомогою чого конкретно? Починаємо рахувати там, наприклад, одна сесія коштує стільки. Скільки сесій там в тебе є час проводити, а наскільки в тебе є попит на ці сесії? Окей, що робити, щоб цей попит з'явився? Там, наприклад, вчитись маркетингу. Окей, що конкретно тобі треба вивчити, а на яких платформах ти будеш присутній, а що ти там робитимеш, як ти впевнишся, що те, що ти робиш, дійсно веде до того, що в тебе з'являється клієнт. А які маленькі зараз вже кроки ти можеш зробити для того, щоб це перевірити, чи це має сенс, хто тобі допоможе, там, з ким ти можеш колаборуватися, який нетворкінг ти будеш пробувати, де ти можеш виступити, може тобі там, не знаю, подкаст почати, може ти там, не знаю, заведеш собі LinkedIn і будеш пробувати якісь бізнес-історії. Ну, коротше, ти починаєш деталізовувати, вияснювати з людиною для того, аби коли ви складете докупи всі ось ці цифри, ви побачили, що фактично, окей, ну 5 не виходить, виходить 3. Але людина вшарила. Типу, звідки ті 3 взялися? Вона побачила предмет, що дійсно, якщо вона знайде стільки клієнтів, кожен буде платити от стільки, то якщо вона ще, не знаю, запустить якусь програму чи якийсь курс, то там в сукупності ось така сума наразі можлива. В майбутньому, можливо, буде з'являтися щось нове, можливо, будуть послуги коштувати, можливо, не знаю, в неї там ще щось з'явиться цікаве. Але для неї ця ціль вже не є ефемерним бажанням, типу, із розряду, типу, ну, хочеться. Вона є для неї доволі конкретною, досяжною, типу, моделлю руху. Вона знає, типу, що туди фактично можна прийти і що для цього треба робити. І в чому проблема далі? Ми підходимо тут якраз ближче до теми цього відео, типу, як зробити, щоб трансформації не збивалися і ми реально доходили туди. Попри те, що в нас вже є певна картинка, і коли ці картинки деталізованої, зрозумілої, такої приземленої, Реалістичний, у вас нема, вас мозок не пропустить в цю ціль. Ну, не пропустить, я маю на увазі, ви злиєтесь, вам не буде хотітись, у вас мотивація буде падати. Картинка є, тепер треба працювати з внутрішньою напругою. Фактично, коли ви починаєте рухатися в якусь сторону, то, ну, є певний внутрішній опір. І цей опір – це піднімається якісь там переконання, що я не вірю, що я можу, я недостойний великих грошей, я нікому не цікавий, тому там те, що я розказую, нікому не треба, відповідно. Багато страхів, що та, щас мене викриють, подумають, що ой, там, що ти там можеш, вмієш, багато провини, десь сорому піднімається. І фактично, якщо його не опрацювати, то воно зіб'є людину, верне її в точку початкову, мозок таким чином доб'ється того, що ви нічого не робите і не розтринькуєте енергію непонятно куди. Але ж ви хочете, наприклад, цю кампанію, вам вона реально важлива, і вам сумно, що ви збиваєтесь, оцей намір зникає, і ви знову скочуєтеся назад. А тому, відповідно, ми працюємо з цим опором, ми працюємо з опором, працюємо з цими страхами, так само їх максимально конкретизовуючи. Окей, добре, ти не до, допустим, хто тоді до? Що ця людина такого вміє? Ну, от на твоєму місці, що вона знає? А чим вона там, не знаю, краща за тебе? А як вона там такі от історії вирішує? А як вона знаходить клієнтів? А як вона веде Instagram, там, наприклад, чи YouTube, чи Facebook? Ви починаєте конкретизовувати і бачите в цьому місці, там, наприклад, що цей страх, щось з ним відбувається, він же не такий якийсь. Ви вже так розумієте, що в цілому фактично і я цього можу навчитись. Тобто, ну, ось це не до, воно вже якось і не тримається купки, бо якщо я цього навчусь, то я вже, виходить, буду за своїми ж мірками до. Значить, щось тут не так. Страх того, що там, не знаю, мене викриють і, наприклад, там якось мені, от, не знаю, що зі мною станеться, окей, викриють, і що найгірше може з тобою статися? Ну, скажуть мені, що я не професіонал, і прям мені не треба цим займатися. Окей, це скільки людей це має сказати? Ну, не знаю. Типу, одна людина скаже, і все, і там ти вже відмовляєшся від своєї компанії, більше ніколи в житті цим не займаєшся, чи це має бути 10 людей, 100 людей. І людина починає реально стикатись з тим, що те, що вона боїться, воно доволі абстрактне і нічим не підкріплене. І коли це от конкретизовується, страх минає, якось трансформовується в певну готовність йти, і фактично людина, наприклад, на тиждень, на два, на три, в залежності від того, що це за особистість, що за ціль, отримує певний видих внутрішній і готовність йти далі, пробувати, рухатися. Потім вона знов перечіпається об щось всередині, буває, якісь стресові ситуації трапляються Зовні, вона з тим стикається, в неї знов накопичується ця напруга, і якщо вона, наприклад, не має цих регуляційних механізмів, вона не здатна з цією напругою якось справлятися, обробляти її так, щоб вона її не вибивала, то, ну, знову ж таки, мотивація падає, з'являється цей опір, людина скочується назад, в неї з'являється мільйон справ, чому б не робити, купа там претензій до себе, що все не виходить, та й ну кидаю. А коли це обробити вчасно знову, то з'являється, по-перше, формується навичка, як взагалі з цим справлятися. Тобто людина там, наприклад, не знаю, приходить до мене, але зі мною вона потрошки вчиться цьому сама. Тобто в певний момент я їй стану не треба, і вона буде сама просто продовжувати. От, але фактично вона цієї напруги позбувається, якусь частинку я розвінчую тим, що, ну, все насправді не настільки драматично, як мозок нам малює, якщо от правді в очі подивитися. От, і людина ще здобуває собі там, наприклад, час на кілька тижнів. І з кожним разом ця дистанція, на яку людина здатна йти сама, збільшується аж до моменту, поки вона вже там, наприклад, не починає справлятися сама. І ось там, наприклад, так люди в коучингу просуваються. Тобто не думайте, що вони там один раз на все життя щось постігли і побігли там жити життя. Чим більш амбітні цілі, тим більше напруги і нової напруги піднімається всередині. Тобто сьогодні це було вийти на дохід $2000, завтра це збудувати компанію. Ну там зовсім з іншим людина буде стикатися. Тому абсолютно природньо, коли людина там, наприклад, не знаю, 3 місяці попрацювала, сказала: окей, мені достатньо, дякую, я для себе там все зрозумів наразі, іду працювати, і десь там, не знаю, за рік, за півроку, за 2 роки в неї знов з'являється такий період, в якому напруга нова, абсолютно якась чужа, незрозуміла, людина через неї перечіпається і не може рухатися. Тобто фактично ми йдемо в роботу не тоді, коли, ну не просто так, а коли ми самі перечіпаємося і не здатні рухатися. Якщо ми перечіпаємося, встаємо і йдемо, проблем нема. Можемо йти самі. Просто тут, там, наприклад, інша людина може пришвидшити це за рахунок того, що, ну, вам фактично буде просто легше видихнути і піти робити свою роботу, ніж цю напругу самому розрулювати, паралельно роблячи мільйон справ. Ну, тобто це якісь дуже зрозумілі, мені здається, такі знання. От, і що в нас виходить? Тобто, якщо ми дивимося на якраз відкати психіки, що якщо опрацьовувати напругу, яка виникає, ці страхи конкретизовувати, розбирати, деталізовувати, то воно так як вщухає, як буря зупиняється, і ми здатні ще далі трошки пробігти. Потім воно знову піднімається, ми знову це все розбираємо, опускаємо, і людина здатна ще далі пробігти.
Кожного разу на довшу дистанцію, кожного разу вона щось в собі відкриває, прокачується, тобто на особистісному рівні вона стає такою як оновленою, апгрейднутою версією себе, яка здатна складніші ситуації розрулювати. Тому, власне, ось така модель роботи, вона забезпечує те, що ви не зливаєтеся, у вас не відбуваються ці відкати, бо ви приходите до певних точок неповернення саме завдяки тому, що ви прожили певний епізод. Давайте на прикладі проекту. Тобто от людина взялась за проект, не знаю, творчий проект, вирішила зробити, не знаю, виставку в галереї. Пройшло 2 тижні, вона вже захотіла злитися, їй нехай треба 3 місяці, щоб закінчити там це все організувати, зробити цю виставку, запросити людей. От 2 тижні вона вже злилася. Уявіть собі, що вона 2 тижні працювала, от піднялася напруга, вона її пропрацювала, в неї з'явилися ресурси ще на кілька тижнів. Потім знову щось піднялося, в неї вона пропрацювала ще на кілька тижнів, і так от до моменту, поки проект закінчився. Що відбулося? Фактично закінчений проект – це вже певний епізод прожитий, на який можна спиратись. Це вже фактично доказ собі, що в мене вийшло. Наступного разу, коли я буду робити проект, у мене вже не буде відчуття, що я кинув, я не впорався, я не знаю, в мене буде відчуття, да, мені було складно, да, можливо, я не очікував, що буде так важко, але я це зміг. Ну, тобто, воно моє, присвоюю собі, забираю всі знання, перевикористовую в таких наступних підходах чи в інших якихось напрямках, і за принципом того воно, власне, працює. Якщо підсумувати, є ціль, і ви не можете її досягнути, ваша трансформація зривається, і ви вертаєтесь в початкову точку. По-перше, не критикуйте себе, бо ви не винні. У вас є захисні механізми, психіка намагається вберегти свою стабільність, зекономити ресурс, вона не знає, що ви там собі хочете, її задача там окрема. Тому не треба себе звинувачувати. Коли ви звинувачуєте себе і критикуєте, ви жрете дуже багато енергії, яка вам була, власне, треба на ті всі зміни, які ви хотіли зробити, а ви її використали на внутрішні якісь там суперечки, діалоги, ну, тобто просто в нікуди направили. Тому ця критика, вона не має сенсу. Буде хотітись, але не має сенсу. От. Далі, коли ви розумієте, що є якась ціль, треба побачити дальню картинку, зрозуміти, наскільки ця картинка про вас, чи вона не намальована там, не знаю, подружкою, сусідкою, кимось з Instagram, чи це реально ваше, пожити з тим, виносити це. А якщо воно не зникає, значить воно потенційно ваше. Далі максимально деталізувати шлях, як туди прийти, або принаймні певний проміжок цього шляху, який ви вже зараз здатні пройти з вашими нинішніми ресурсами, не ви в ідеальному стані, які там купу часу, ні, ви з вашою зайнятістю, з вашим відчуттям себе в тілі, з вашими навичками, от ви зараз, який конкретно маєте шлях пройти, щоб в ту сторону рухатися.
Цей шлях має бути детальним, реалістичним, зрозумілим для вас. І тоді, коли вже він намальований, ви на нього ступаєте і йдете, буде підніматись напруга. Цю напругу треба просто опрацьовувати. Якщо у вас є вже класне відчуття себе, ви здатні свої емоції витримати, якось розрулювати, можете спокійно собі йти самі до цих цілей. Якщо ні, приходьте до спеціалістів, приходьте до мене на коуч-сесії, ми з вами пройдемо цим шляхом, ви пройдете цю ітерацію, відчуєте, що це таке взагалі досягати, не зливатися в тих місцях, де раніше у вас ніколи не виходило, присвоїте це собі, і наступного разу вам буде попросту легше, ви вже зможете самі рухатися, от або вже з мінімальною підтримкою. Тому дякую вам велике за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, тут буде ще більше порад стосовно того, як жити продуктивно, як більше встигати, як не зливатися з того, що ви робите. Запрошую вас до дискусії в коментарях. Дуже цікаво послухати ваші думки і історії якраз на цю тему. І дякую вам ще раз, до нових зустрічей.